Ще один замовник замовив обклеювання бронеплівкою свій автомобіль. І це у нас Jeep Cherokee. Для нашого замовника зі Львову ви бачили вже попередній сторіс. А на цьому сторіс я розповім вам, скільки коштує зробити автомобіль в плівку. І так, погнали. Значить, перший пакет, який включає в себе часткове закатування в плівку передніх крил, десь приблизно посюдова, капота приблизно посюдова, також фари і бампер, буде коштувати від 700 доларів. Від 1000 доларів, в залежності від розміру автомобіля, буде коштувати все це саме, але у нас додатково будуть і бампер, і капот, і крило затягнуті повністю в плівку, включно з фарами, будуть включно затягнуті дзеркала, а також місця під ручками. Додатково можна замовити затягнути в бронеплівку ось ці стійки над лобовим склом, і можна дозамовити ось цю арочку, заклеїти в плівку чи задній бампер. Для чого заклеювати арочку? Тому що від переднього колеса дуже часто може летіти камінчик, і якщо вона піднадута, то тут будуть сколи і подряпини. Бронеплівка захищає ваш автомобіль від сколів, подряпин на дорозі, від дрібних камінчиків. Якщо ж ви хочете затягнути повністю автомобіль в плівку, то в залежності від розміру автомобіля ціна може бути від 2400 доларів. Плівку можна вибирати як прозору, так і матову, робити автомобіль матовим, так і змінювати колір автомобіля. Тобто ось так. Є дуже багато кольорових гам, які ви можете для себе вибирати. Це, до речі, не повна книжечка, є ще додаткові книжечки по кольорам, які можна для себе вибирати на свій улюблений автомобіль. Може бути щось більше під глянець, може бути щось більше під мат, кому що подобається. Так, друзі, ось так ми готуємо для наших замовників авто зі Сполучених Штатів Америки, коли повний комплекс включено в послуги і ви отримаєте повністю підготовлений автомобіль для себе. Замовляти можна як проживаючи в місті Києві, так і проживаючи дистанційно. Наші спеціалісти підберуть, зроблять для вас кращий автомобіль для себе та ще й нададуть гарантію якості по актам виконаних робіт один рік. Це, напевно, ми єдина компанія, хто привозить авто зі Штатів та ще й на ремонт і відновлення після пошкоджень в Штатах даємо гарантію, що автомобіль у вас буде рівний по кузову, по геометрії, по ходовій частині і якісно пофарбований. І це все діло на протязі року та й більше 100% у вас не відпаде.